Алло.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Ігор Валерійович Сенкевич.
Е, да, это он.
Ольга Калина вам телефонує, колекторське агентство «Фактор», фахівець відділу збору заборгованості п'ятсот вісімдесят шість індекс. Розмова наша з вами записується. Згідно закону про споживче кредитування тисяча триста сорок дев'ять. Це за Укркредитфінанс, за кредит-касу. Надійшов до вас дзвінок, ми їх інтереси, як вашого кредитора, представляємо за тисячною статтею Цивільний кодекс України, договір доручення. У нас в компанії був від вас пропущений дзвінок. Ми перенабираємо. Ви щось хотіли?
Е, да, е, я перенабрав, бо в мене був від вас пропущений дзвінок.
Бо я бачу, що сьогодні вже спілкувалися.
Ну, але в мене.
Сьогодні вже спілкувалися з моєю колегою.
Це сьогодні?
Так, сьогодні о дванадцятій годині, третій хвилині.
А, да, да, вірно, це вона по. А, це вона по кредиткасі дзвонила. Я поняв, ні, в мене просто пропущений був.
То по кредит-касі ж я же кажу.
Е, ні, я, я не знав.
Ви щось ще хотіли, вас не, не проконсультували, у вас якісь питання залишились?
Да, е, вона казала, що там можна якось це все це через суд рішити. От. А,
Звертайтесь, будь ласка, ваше право.
е, а, тобто, ага, зрозуміло. Ага, ясно. Ні, я думав, що там кредитор, кредито, е, цей, кредит каса.
Кредитор цього робити не зобов'язаний. Якщо ви хочете вирішувати питання через суд, ви звертаєтесь самостійно.
Да, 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 зрозуміло. Ні, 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 ні. Е, все, я, зр- я просто не зрозумів, там останній нюанс. Е, я поняв, що можу я не подавати, а то вже якщо кредитор захоче, то він подасть до суду. Тоді добре, тоді я буду чекати. Ще пару рочків почекаю, в принципі, та й може сам подам, а може і ні.
А чого ви не можете розрахувати за лояльною пропозицією? Вам колега моя встигла озвучити, що вам доступно списання.
Е, пані, так.
Сплативши яке, ви отримаєте довідку про закриття, оновлять у Б К І вашу кредитну історію та частину від оплати перерахують на потреби Збройних сил України.
Ось.
У вас е, загальна сума тринадцять тисяч п'ятсот гривень, але вам доступна знижка, у вас є можливість розрахуватись по списанню. Особистий кабінет ви маєте?
Е, да, да, маю, маю.
Ну, вам наразі доступно, якщо не ближчі дні зробити платіж, е, закриття за три тисячі гривень. Це менше навіть, ніж тіло кредиту, чого ви не хочете цією пропозицією скористатися?
Дві тисячі? Чи три? Е, Я перепрошую, будь ласка, я не почув. Дві чи три тисячі?
Три тисячі гривень.
А, три, а, чекайте, а тіло у мене скільки? Бо я в особистий не заходив. Е, Дав...
чотири п'ятсот мені показує, але у вас в особистому кабінеті може бути найактуальніша, найточніша інформація.
А, зрозуміло. Це три тисячі і чотири п'ять. Ясно. Скажіть, будь ласка, а скільки з трьох тисяч, скільки ви на З С У передаєте? Скажем, я ось оплачую і.
Ця інформація є на сайті, ми ж не ваш кредитор, у вас кредит-каса, ви оплачуєте на кредит-касу, і вони тоді на ці кошти щось закуповують та передають на фронт. На сайті їхньому є вся необхідна інформація. З останнього, що було передано, це рентгенівська пересувна система, квадрокоптери, приладдя нічного бачення та тепловізори. Ви можете переглянути їхній сайт, він безкоштовно є в інтернеті, і там все є. Фото, звіти, чеки і так далі.
Ага, ага, зрозуміло. А, то, то, ну, то в принципі ще непогано, якщо чотири з половиною тіло кредиту.
Ну, взагалі-то у вас зараз тринадцять з половиною на закриття.
Я знаю, це з відсотками. Я просто хочу собі представити е, чотири з половиною це тіло кредиту, три з половиною компанія, ой, три, ком- три тисячі компанія хоче забрати.
Ігоре Валерійовичу, якщо ви хочете за лояльною пропозицією оплату, вона має бути внесена.
От, і ще з трьох тисяч, в принципі, що вона йде в мінус, бо е, тіло кредиту я ще не повністю віддаю.
Ігоре Валерійовичу,
Е, компанія йде в мінус, але з того мінуса вона все одно ще передає, е, типу, на З С У.
Ігоре Валерійовичу,
Да, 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 чую, чую.
коли ви розмовляєте зі мною одночасно, я вас не чую.
О, знаєте, е, це, це вічна проблема, е, вічна проблема ваших колекторів.
Я наголошую, звертаю вашу увагу.
Вони завжди говорять, е, я не можу слова вставити. Тепер до мене почали такі питання поступати. Чого ви тарахкотите, не даєте сказати? Е, ну, бачите, просто говорю так як.
Найближчі три дні оплата питання від вас надійде, вам зацікавила вас ця пропозиція?
Да, да, да.
Якщо так, то вам треба зробити платіж найближчі три дні, середа тринадцяте число максимум.
Да, я зрозумів. Е, добре, хорошо.
Встигаєте?
Да, да.
Реквізити куди я можу вам відправити?
СМС-кою на цей номер.
Якщо це буде в Вайбері, вас це влаштує?
А, да, да, да.
Він у вас останній раз пише, ви були в мережі е, у листопаді. Він активний, у вас є інтернет?
Да, я цей, до... м, На рахунок просто кошти не поклав.
Ну, якщо я вам зараз напишу, то ви їх побачите, реквізити, правильно?
Да, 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 я до Wi-Fi підключусь.
Тоді найближчі три дні я вам дописую, що це до тринадцятого дванадцятого включно. Здійсніть оплату і квитанцію про оплату обов'язково мені у Viber відішліть. Ви зробите оплату, ми передамо інформацію на вашого кредитора.
А ви контактуєте там з кредиткасою там чи ще щось? Е, типу, на що мені ще надсилати ще якісь підтвердження комусь? Ви ж ви, між вами якийсь взаємозв'язок є? Ви ж маєте контролювати, хто оплатив, хто ні.
Ігоре Валерійовичу, давайте так, я виконую свою роботу, ви виконуєте свою. Компанія вам іде на зустріч, пропонує максимально лояльні умови. Уж будьте так ласкаві і виконайте те, що від вас просять.
Ну, максимально лояльні це.
Мені не складно написати вам у Viber реквізити для вашої зручності.
Бо звичайною смс-кою це йде англійськими літерами український текст. У вас можуть виникнути якісь е, непорозуміння е, потім з реквізитами. Я роблю якусь додаткову для вас роботу, відсилаю зі свого особистого вайбера вам реквізити, щоб вони були українською мовою і вам було зручно.
Так ви ж в тому зацікавлені, щоб я оплатив.
Тому будьте ласкаві, після оплати обов'язково я чекаю від вас квитанцію, фото або скріншот у себе в Viber.
Я не скину. У мене фотоапарат не працює.
По суботам ми можемо з вами зв'язуватися?
Да, взагалі без проблем.
Де ви працюєте?
Це секрет.
Ну, ви працюєте, у вас оплата буде заробітної плати, чи ви будете кошти перепозичати?
Можливо, перекредитує хтось.
Електронна почта, яку ви раніше зазначали, рінкевич крапка ігор равлик джимейл крапка ком.
Равлик? Ні, собачка, я з собачкою був.
Ну, собачка — це взагалі-то російською мовою, українською це звучить як равлик.
Ні, російською це пес.
Ця почта актуальна?
Собачка це українська.
Добре, реквізити я відправила, найближчі три дні ми чекаємо платіж. Сайт компанії переглядайте, гарного дня.
Дякую, до побачення. <coughs> До мене дзвонила е, дівчинка перед нею, да, о дванадцятій годині, але <laughs> я не поняв, хто що, коротше, я спав, я просто спав. Ось. Ем, ну, коротше, трошки активізувалися, ну, але вяленько, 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 коротше, все, пока. Буде щось цікаве, можливо, щось. Щось, як вони надсилають кошти З С У з чеками, з цим всім. Блін, хочу це переглянути. Але да, типу, да, беруть вони з людей, скажімо, менше тіла кредиту, давали вони тіло, значить компанія йде в мінус. Але вона настільки, за стільки часу настільки вийшла в плюс, що, типу, їй мінус не грозить, походу. От, і вона з того мінуса, скільки люди віддають же ж менше тіла кредиту, да, вона ще, скажімо так, умудряється передавати кошти на З С У. В що я свято не вірю, хоча, в принципі, таке можливо. Ну ладно, типу, може десь з часом вияснимо. Добре, гарного дня.